Зараз ми з вами пограємо в цікаву логічну гру, яка називається «Складемо картинку». З правилами цієї гри ви вже ознайомлені. Вона розвиває вашу уяву, пам'ять, мислення, увагу, дрібну моторику рук. Приготувались?
Да.
Слухайте уважно. Сонечко покладіть напроти літери А над цифрою, яка знаходиться між 1 і 3. Молодці. Над якою цифрою ви поклали сонечко? Над цифрою 2.
Два.
А чому? Тому що вона знаходиться між цифрами 1 і 3.
1 і 3.
Місяць покладіть напроти літери О над цифрою, яка більша за цифру 5 на 1. Над якою цифрою ви поклали місяць?
6.
6.
6.
Правильно.
Не так.
Зірочку покладіть напроти літери У.
3.
Зірочку покладіть напроти літери У над цифрою, яка позначає кількість сонечок на небі. Скільки сонечок на небі?
1.
1. Над якою цифрою ми покладемо зірочку? Над цифрою 1.
1.
Молодці. Хмаринку покладіть напроти літери О над цифрою, яка позначає кількість пальців на одній руці.
5. 5.
Скільки пальців у вас на одній руці?
5.
Скільки на яку цифру покладемо хмаринку?
5. 5.
Молодці. Ще одну зірочку покладіть напроти літери А над цифрою, яка менша за цифру 5 на 1.
5.
Яка менша за цифру 5 на 1. Над якою цифрою ви поклали зірочку?
4.
Над цифрою 4. Молодці. Напроти літери А. Лізочка, напроти літери А. Молодець. Другу хмаринку покладіть напроти літери У над цифрою, яка позначає кількість кольорів у світлофора. Скільки кольорів у світлофора?
3.
Над якою цифрою покладемо хмаринку?
3.
Над цифрою 3. Молодці. І останню зірочку покладіть напроти літери О над цифрою, яка менша за цифру 3 на 1. Напроти літери О.
У меня все.
Молодці. Так, діти, подивіться, які чудові картини у вас получилися. Давайте придумаємо їм назву. Як можна назвати нашу картину?
Зоряне небо.
Зоряне небо, молодець, Данік. А ще як?
Хмаринка. Зірочки.
Зірочки.
І хмарка.
Сонечко і місяць.
Хмарка.
Сонечко і місяць, Ліза.
Сонечко і зв'язочки.
Сонечко і хмарка.
Сонечко і хмарки, сонечко і зірочки. Молодці, діти. Мені дуже сподобалось, як ви працювали, як ви правильно викладали свої картинки.